Вітаю всіх! Я не вірю Синєгубову більше, просто не можу йому довіряти. Я зробила розклад Дворічна, Харківська область. Вона не в окупації. Сімка кубків — це розмови без дій, пиздьош. Але руйнування серйозні, пожежі, постійний рух, там багато чого відбувається. Окупації немає повної дійсно. Далі. В межах міста бої, сильніші бої, але далі їх немає. Тупік, далі нема. Там капець, далі немає. І не факт, що вони далі підуть. Далі Дворічної цієї. Руйнування, вона буде зруйнована, там пожежі, все. Але те, що кажуть про повну окупацію, ні. Розмови. Розмови. Багато нагнітань, розмов і попиздіти. Зруйновано буде. Чому я зробила? Тому що такі вкиди я ненавиджу. Просто ненавиджу. А спростував тільки Синєгубов, якому я не довіряю.